Минулої неділі жителі Долини відзначили 1035-ту річницю з часу заснування свого міста та сотий ювілей видатних своїх земляків – кардинала Мирослава Івана Любачівського та доктора Омеляна Антоновича. На урочистостях була присутня і наша знімальна група.
Святкування за участю духовенства та громади Долинщини розпочалося з літургії в церкві Різдва Пресвятої Богородиці і урочистого відкриття та освячення пам'ятника кардиналу Мирославу Івану Любачівському.
Коли Мирослав Іван Любачівський закладав, чи радше відновляв Львівську богословську академію у Львові, він якраз дбав про те, щоб ця справа митрополита Андрея Шептицького продовжувалася, але більше того, він не бачив іншого її можливості розквіту церкви і народу, як в глибокому інтелектуальному вихованні, щоб ми могли плекати своє коріння, пізнавати свою історію, плекати свою національну пам'ять і теж, я би сказав, ставати в когорти найкращих інтелектуалів нашого часу. В цьому він бачив, я би сказав, одну з важливих ланок своєї діяльності.
Після освячення в супроводі муніципального духового оркестру розпочалась урочиста хода від пам'ятника борцям за українську державу вулицею Грушевського до краєзнавчого музею Бойківщина, біля якого відбулося відкриття та освячення пам'ятника подружжю Омеляна та Тетяни Антоновичів. Омелян та Тетяна Антоновичі – засновники одноіменної фундації, яка впродовж 33 років відзначає преміями кращих письменників за літературні твори українською мовою та науковців за українознавчі наукові дослідження. Подружжя Антоновичів інвестували в будівництво музею Бойківщина та пам'ятника борцям за українську державу в Долині.
Розмір монументу оприділився доволі просто. Була роздрукована в натуральну величину 2,50 великий банер. З цим банером ми походили по площі, знайшли ракурс, місце, як він би мав працювати на долину, на глядача, звідкиля будуть йти основні потоки, і оприділилося, як взагалі він буде представляти себе вже монумент. Час роботи, відколи був вже утверджений конкурс і було дано право в роботу, орієнтовно рік.
На мою думку, дуже гарна традиція і добре, тому що в першу чергу десь згадуються ті знаменитості, ті вихідці знамениті, які народилися тут, на Долинській землі, і своєю діяльністю, своїм життям прославили наш рідний край і водночас принесли славу не тільки рідній землі, а і відповідно і всьому світові.
Після освячення пам'ятників гості та жителі міста Долини мали змогу побувати на святі бойківського меду та ремесел. Анжеліка Стандіо, Андрій Українець, Ігор Попик. Новини телеканал Раї.